Річку Тису на українсько-румунському прикордонні називають не інакше, як рікою смерті. Цю моторошну назву дали їй відтоді, коли на її берегах почали знаходити тіла потопельників. Від кого втікали ці люди? Вони втікали від власної держави, що воліла б силою змусити їх виконати свій військовий обов'язок. За даними румунської імміграційної служби, станом на літо 23-го року від початку війни 6200 українських чоловіків призовного віку нелегально перетнули 600-кілометровий кордон з Румунією. Близько 20 тисяч інших потрапили туди легально. За неофіційними українськими даними, впродовж перших 15 місяців війни по дорозі в Румунію загинуло 90 чоловіків. Або потонули в Тисі, або насмерть замерзли в горах. Посилення мобілізації восени зумовило збільшення спроб перетину кордону. Навіть зимою люди штурмували засніжені схили і гірські потоки, зазнаючи травм і обморожень, про що свідчить ресурс BBC. Заяви офіціалів не сприяли заспокоєнню населення. Затримка військової допомоги від США зображувалась так, що брак техніки має бути компенсований людським ресурсом, а тому мобілізаційні заходи слід посилювати.
Якщо буде допомога менше, нам треба більше буде мобілізувати людей.
З іншого боку, адміністрація Байдена мала б отримати гарантії, що військова допомога буде забезпечена необхідною кількістю солдат, що означало б спроможність України продовжувати війну. Ви нам гроші і техніку, ми вам людей. Загально угода виглядає так. Тому 18 травня 2024 року вступає в силу закон про посилення мобілізації, який передбачає і кримінальну відповідальність за ухилення від служби. З цього часу кількість жертв ріки смерті тільки множиться. Для реалізації плану у 500 тисяч новобранців влада вдається до грубих порушень Конституції та прав людини і громадянина. Медіапростір пронизують відео, що фіксують викрадення людей загонами ТЦК та сутичок останніх з цивільними. Щоденні обстріли з боку агресора і напруга, пов'язана зі страхом бути відправленим на фронт, формують психологічний портрет українського молодого чоловіка, який дає видання «Політико». Киянин Артем обережний, коли виходить на вулицю. Чоловік уникає таких місць, як станції метро, де поліція перевіряє документи, шукаючи ухилянтів.
Він має вигляд втікача, його бейсболка міцно стягнута і закриває очі навіть у похмурий день. Перед тим, як зайти до кав'ярні в центрі Києва на зустріч з кореспондентом, чоловік уважно оглядає вулицю, а коли сідає, розмовляє тихо, щоб його не почули. Офіційні засоби інформації сприяють стигматизації ухилянтів, зображуючи їх як одну з причин провалу мобілізації. Румунія заявляє, що лише за перші 3 місяці цього року зафіксувала майже 2,5 тисячі спроб нелегального перетину кордону. Зростаючий страх перед призовом і потепління води влітку сприятимуть збільшенню спроб перепливти Тису. Вихідною точкою більшості маршрутів є південна заплава гірського Закарпаття. Ця територія давно живе з кордону, здебільшого контрабандою бензину та цигарок. Але нова реальність з одного боку та ринкові сили з іншого змушують місцевих контрабандистів перейти від торгівлі цигарками до торгівлі військовозобов'язаними. Це ризикований, але прибутковий бізнес. Гонорари коливаються від 3 до 12 тисяч доларів з людини. Наприклад, український інженер, який назвав себе Матвієм, розповів виданню The Economist, що зміг домовитись за 3,5 тисячі доларів. За його словами, він достатньо надивився на сафарі у своєму місті на Західній Україні, де по вулицях рискають загони військових у пошуках потенційних новобранців. Але заробіток на переправі ухилянтів стає все ризикованішим. За наказом з Києва охорону кордону посилено десятками нових блокпостів. Багато автомобілей зупиняється ще на дальніх під'їздах. Крім цього, прикордонники використовують засоби, більш характерні для фронту, а не глибокого тилу, такі як тепловізори і квадрокоптери, інколи пілотовану авіацію. Із всього слідує, що влада готувалась до такого розвитку подій. 1 березня 2024 року працівники Нацполіції 100% отримують бронь від мобілізації. 28 березня в поліції закуповують кайданки на більш як 15 мільйонів гривень. 29 квітня Україна тимчасово обмежує виконання Конвенції з прав людини. 18 травня вступає в силу закон про мобілізацію. Але силові заходи сприяють лише зміні маршрутів. Провідники демонструють винахідливість. Одні планують маршрути горами, інші доводять, що надійніший шлях через Тису.
Особа, що представилася журналістам Василем, стверджує, що переводить через кордон по 30-40 чоловік на день. Прикордонна служба України не підтверджує дані цифри, але прес-секретар Леся Федорова каже, що нові прикордонні засоби охорони, датчики та дрони зупиняють 7 із 10 порушників раніше, ніж ті дійдуть до річки. Там їх чекатимуть прикордонники. Одна з небезпечних ділянок знаходиться біля селища Тересва, вище за течією. Тересва розташована у південно-східній частині Мармароської котловини, при впадінні річки Тересви до Тиси. Шлях до води передбачає невеликий перехід, а потім небезпечний спуск по слизьких і нерівних берегах. Річка холодна як лід навіть наприкінці травня, здається спокійною на поверхні, але з сильною течією. Торговці людьми віддають перевагу переправі під покровом ночі, тому вони часто залишають молодих людей наодинці, які не підозрюють справжню лютість річки, коли вже стає надто пізно. Чоловіки травмуються об каміння та гілки, часто отримують м'язові спазми. Тіло стає некерованим після 5 хвилин у холодній воді, навіть у гідрокостюмі. Підтвердженням цьому є тіло, яке дістали з Тиси на початку травня 24-го року. Про потопельника повідомив чоловік, який рибалив у селищі Буштино. Згідно документів, загиблий був з Дніпропетровської області, а вже 6 травня знаходять тіла ще трьох загиблих з Івано-Франківщини, Сумщини і одного невідомого. За травень у водах Тиси виловлюють вже 10-го потопельника. Офіційно рахунок загиблих сягає 35 чоловік, коли як насправді їх кількість може бути набагато більшою. Значна частина тіл заноситься течією у камені або гілки, тому знайти і дістати їх є непростою справою. Невідомо, скільки ще життів поглине ріка смерті, але проблема не в ній. Чим довше триватиме війна, чим безрозсудніше зростатиме тиск силового апарату, тим більший спротив чинитиме суспільство, і тим небезпечнішим стає напруження у відносинах цивільних з військовими.